Тренер зі спортивної гімнастики Юрій Фурик захищав кордони України з перших днів війни. Бойове хрещення отримав у боях за Херсон у складі сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Потім були Бахмут та Соледар. Саме там двадцять сьомого грудня отримав важке поранення. Осколок засів в нозі, інший – в руці. Юрія вдалося винести та вивезти, і це врятувало йому життя. А потім були шпиталь у Краматорську, Дніпрі, Києві. Він переніс шість операцій. Каже, це було щастям, бо під час наркозу не відчував болю. Але ногу лікарям зберегти не вдалося. Її ампутували першого січня. В інвалідний візок сів лише один раз і зрозумів, навіть втративши ногу, треба рухатися вперед.
За вісімнадцять днів після ампутації я вже ходив на заняття, вже тренувався, вже тому що, ну, ходить людина, а не протез. Який би протез не був, хороший, якщо він стоїть в куті, якусь відповідальність відчував, може то, що я тренером працював все життя, що ось треба стати на ноги, бо хтось на тебе дивиться і, і хтось може теж, так як ти, піти за тобою. Ну, найгірше це коли, напевно, товариші твої там гинуть і, чи поранених не виносять. Це найгірше.
Він швидко приручив протез і вирішив, що повернеться на тренерську роботу. До гімнастичної зали Коломийської ДЮСШ. Тут до війни Юрій пропрацював тридцять років, виховав десять майстрів спорту. Каже, нині усе як було до війни, окрім того, що замість ноги в тренера – протез.
Пішов. От сюди, бачиш? Поворочок. Віджимаємося всі двадцять разочків. Дозволяю посміхатися всім. Радісно. Що там таке? Що сталося? Страшно? Не бійся, якщо я буду падати, я тебе кину. Руки підніми. За мене переживаєш, правда? Саме основне, то все в нас буде добре.
Юрій Фурик працює з першого вересня, звикає до старої роботи та нового протезу. В залі доводиться долати багато перешкод – каремати, спортивне обладнання та чимало дрібного інвентаря. Каже, найскладніше показати іншим свій протез.
Знаєте, навіть приїхати в місто, в якому через мої руки маса дітей пройшло, і пройтись, і це, це теж було непросто. Я вам скажу, ну, психологічно це досить складно, але це треба, це треба, але все добре, звикаємо, живемо, ще можна щось добре зробити. Раз Бог зберіг життя, значить щось добре будемо ще старатися зробити.
Вихованці тренера підтримують, опікуються і раді, що він повернувся. В залі поруч завжди ще один тренер, який також допоможе.
Ми дуже сильно здивувалися і були дуже раді. То прийшов, обійняв. Ми його дуже сильно всі чекали. Надихає, що він в залі, і нам стало легше тренуватися.
Він допомагає там щось підтримати, там щось цей. Ну, йому вдається це, навіть з таким, з, з протезом.
Посмішка радісна.
Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.